Хм. Євген Мартиненко, двадцять п'ять років. Любив вчитися, але битися любив ще більше. Потім армія, а після служби займався ризикованими справами. Ні друзів, ні родини. Лише самотні вечори перед екраном. І тепер від вашої квартири залишились лише руїни. Ви все втратили, Євгене. Ви курите? Після пожежі в вашому домі всі кинулися до кабінетів чиновників. Але не ви, Євгене. В пошуках правди ви вирушили до самої зони. Я ціную наполегливість, і у вас її більш ніж достатньо. Саме тому ми дякуємо вам, і тільки вам, за те, що сканер повернувся в ен ді час. Зона надзвичайно небезпечна для зовнішнього світу, але завдяки вам ми візьмемо цю силу під контроль. А ви тим часом повернетеся на велику, в прекрасний новий дім.
Звучить чудово.
Ви заслужили.
Хм. Я хочу бути присутнім на експерименті. Хліб ви вже пообіцяли. Тепер час видовищ.